Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу показати вам, як приготувати салат дуже смачний з крабових паличок. Він дуже швидко готується. І ви знаєте, як зараз літо, воно підходить і в обід можна на обід подати, і гостям можна на вечерю подати, і самим на вечерю посмакувати. Так що починаємо. Це пару інгредієнтів. Дивіться, це сир у нас, крабові палички, сухарики, кукурудза і е, яйця, чесник. Натираю сир, бачите, на мілкій терці. Ось так має бути. Перед тим я сир поставила, плавлений сирок поставила в морозилку, щоб мені було зручно його натирати, то що іначе не дуже вийде. Натертий сир я розтягую по тарілці. Бачите, який він у нас? То, що він заморожений, він дуже гарно натерся, і зверху буду натирати яйця. Тут же я натираю чесник, ну, такий невеличкий зубочок чесника. Цього достатньо. Змащую майонезом трошечки, збризгую ось так. Багато не треба. Достатньо. Натираю яйця. У мене чотири яйця. Думаю, того достатньо буде. Чуть-чуть перчу. Небагато так. Солю трошечки. Або ви знаєте, напевно, не буду солити. Ні, у мене солені будуть сухарики, так що я не буду солити. Так, викладую сухарики. Ви знаєте, сухарики я купила, у мене солені. В принципі, можна самим зробити. Це теж буде дуже смачно. Потім майонезом знову змастимо трошки. Сухарики у мене зі смаком трошки цибульку, укропа. Знову майонезом змащую. Так, небагато. Нарізаю крабові палочки. Ось так, бачите, я їх спочатку розрізаю, щоб не були дуже великі кубики. Ось так ось навпів, а потім, ну, вдоль такими смужками. Боже, які вони запашисті. Ставимо зверху крабові палички. Не шкодуйте, тому що воно буде дуже смачно з сухариками. Викладую.
Так, треба розподілити, тому що у нас ще кукурудза буде. Мащуємо майонезом. Ось так от. Бачите, як красиво. Красиво тримати буде. Зараз ще у нас буде кукурудза йти. Уже весь майонез я віддаю. Ще один плавлений сирок. Ви знаєте, він в мене залишився, я думаю, він не похибить. І зверху будемо давати кукурудзу. Останній етап у нас іде кукурудза. Так, кукурудза. Потім все підправимо. Ну, не дуже багато треба кукурудзи. Трошечки ще майонезу зверху. Достатньо. Трошки цибулькою украшаємо. Дивлюся, любуюся. Ставлю в холодильник його на дві години, тому що він має пропитатися, щоб він був смачніший. Готуйте, пробуйте. Рецепт дуже хороший, дуже швидкий. Ставте лайки, підписуйтеся. І дякую вам за те, що ви мене додивилися до кінця. Смачного вам і будьте здорові!